Сидів я якось чепухою вдома, нікого не чіпав, як мені на телефон прийшло цікаве повідомлення.
Доброго дня. Я займаюся фанатською повною локалізацією гри Detroit Become Human українською мовою. Відповідаю за технічну частину. У нас є рутинна робота з аудіо з чіткими правилами обробки. Є вхідний звук і потрібний конкретний вихідний результат. Потрібно зрозуміти, чи можна оптимізувати цей процес за допомогою нейромережі. Для обробки ми використовуємо лише компресор, еквалайзер та де-есер.
Ага. Чи можливо оптимізувати процес обробки за допомогою нейромережі? Хм, цікаво. Окей, а що саме ви хочете оптимізувати?
Автоматизувати підбір параметрів обробки, компресор плюс Makeup Gain для окремих фраз українського дубляжу з метою приведення гучності та дубляжу у відповідність до оригінального англомовного аудіо.
Окей, ем... Чепуха, ти щось зрозумів? От і я теж. Всім привіт! Давайте я поясню, в чому ідея. Є якесь аудіо, яке вже було оброблене певною командою або людиною. Далі інша команда записує власне аудіо і намагається обробити його так, щоб результат звучав максимально близько до оригіналу. Саме цим займається команда Wyverno. Вони беруть фрази, записані українською мовою, і обробляють їх так, щоб за звучанням вони максимально відповідали оригінальному аудіо з гри Detroit Become Human. На таке налаштування уходить просто неймовірно багато часу. Тож якби був додаток, який робив би це автоматично, він би дуже спростив життя всім звукорежисерам світу. І чесно, я був впевнений, що таке вже повинно бути реалізовано. І тому, погугливши, я нічого не знайшов. Да. Окей, допустимо, що я не вмію гуглити, тому запустимо Deep Research в ChatGPT, і він теж нічого не знайшов. Да. Є тільки різні нейронні мережі, що ніби перетворюють ваш голос на інший голос і так далі. Але це абсолютно не те, що потрібно. Тож сьогодні у нас, походу, намічається абсолютно унікальний проєкт, який стане корисним для всіх людей, що працюють зі звуком. Поїхали! Давайте для початку одразу детальніше розберемось із завданням. І зробимо це на маленькому прикладі. Нехай є таке аудіо. Всім привіт! Це аудіо оброблене таким чином, що нам здається, ніби автор говорить з телефону. Давайте тепер запишемо своє інше аудіо і спробуємо повторити обробку. Це тест. Щоб зробити це, нам потрібно розуміти одну просту річ. Звук, який іде з телефонного динаміка, насправді доволі сильно зіпсований. Зокрема, він погано передає низькі і високі частоти голоса, але надто добре передає середні частоти. Зробити це можна за допомогою еквалайзера, от таким чином. Повністю обрізаємо низькі частоти, обрізаємо високі і також піднімаємо середні. Це тест. Чутно, що голос уже звучить трохи більш схоже на референс, але все ще недостатньо. Якість динаміка в будь-якому телефоні сама по собі не дуже хороша, тож нам потрібно ще штучно зіпсувати якість запису. Зробити це можна за допомогою ефекту, який називається Distortion. Якщо додати його, то ми почуємо, що тепер стало доволі схоже. Це тест.
Цим і займаються звукорежисери, намагаються повторити обробку референсного аудіо. Да, у моєму випадку це вийшло швидко, але лише тому, що я вже знав, як саме потрібно було це зробити. Насправді ж це потребує багатьох знань і багато часу на підбір параметрів. Тож нам потрібно спробувати створити таку модель, яка зможе зробити це автоматично. Тільки у даному випадку нам потрібно буде працювати лише з двома ефектами – еквалайзером і компресором, які допомагають правильно підтягнути динаміку і гучність аудіо. Я майже не працював з аудіо нейронними мережами. Один раз це було лише у цьому відео. Тому мені потрібно було, очевидно, більше почитати і розібратись в цьому. Одне, що я точно розумів, що мені потрібно створити таку модель, яка могла б правильно підбирати параметри для вже існуючих аудіоплагінів. І почитавши в інтернеті, я вийшов на таку річ, як диференційовні аудіоефекти. Що значить цей страшний вислів? Він значить, що можна переписати оригінальні плагіни для обробки звуку таким чином, щоб їх можна було вбудувати всередину нейронної мережі і навчати разом із нею. По факту це означає, що потрібно переписати їх за допомогою, наприклад, PyTorch тензорів. І це насправді не просто зробити. Наприклад, звичайний компресор при своїй роботі завжди дивиться трохи в майбутнє, тобто змінює звук в залежності від того, який він буде в майбутньому, і це абсолютно ламає все обчислення градієнтів, яке потрібно для навчання моделей. Почитавши цю наукову роботу, я розумів, що я, скоріше за все, не зможу написати всі потрібні плагіни самостійно. Тому я пішов гуглити код, і на моє щастя, я знайшов відносно багато різних бібліотек, які пропонують реалізовані диференційовні плагіни для обробки звуку. З основних виділю DASP PyTorch і DiffEffects PyTorch. Другому взагалі дуже багато різних ефектів, тож ми їх і будемо використовувати. Але як все-таки вбудувати їх в нейронну модель? Давайте я покажу на маленькому прикладі. У кожного ефекту є якась конкретна кількість параметрів. Ми можемо зробити маленьку лінійну модель, яка буде отримувати на вхід будь-що і перетворювати це на список параметрів для ефекту. Така модель називається контролером. Таким чином ми можемо взяти будь-яке аудіо, проаналізувати його за допомогою якоїсь більш адаптованої для цього моделі і вивести з цього параметри для відповідних ефектів. І Ох.
І що далі?
Та не перебивайте, ну йоп. Я на всяк випадок нагадаю, що ми намагаємось обробку одного аудіо максимально наблизити до обробки іншого, референсного аудіо. Тож, коли ми маємо параметри, які нейронна мережа передбачила, ми можемо накласти ефекти з цими параметрами на наше сире вхідне аудіо і порівняти два аудіо, таким чином отримавши втрати. Не знаю, як у вас, а в мене вже передосвід слова аудіо. А якщо ми маємо втрати і можемо порахувати всі градієнти, то ми можемо цю модель відповідно навчити з часом правильно підбирати параметри. І це звучить супер круто. Я назвав таку модель Style Transfer, тобто переносником стилю з одного аудіо на інше. Типа розумієте, да? Переносимо обробку, а значить переносимо стиль, всі діла.
Ну, коротше. Але перед тим, як детальніше продумувати модель, я вирішив на всяк випадок ще разок погуглить, чи існує щось подібне. І як же я був здивований, коли я знайшов наукову роботу під назвою Style Transfer of Audio бла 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 бла. Тільки тут було більше деталей, які я ще не встиг обдумати, і слава Богу, бо не впевнений, чи я зміг би побудувати настільки вдалу структуру. Окей, тепер, коли ми знаємо, на чому будувати наш проект, давайте трохи детальніше розберемось, як працює модель Style Transfer. Отак виглядає наша модель. Може для початку здатися, що це щось страшне, але насправді вона супер проста. І ми вже знаємо усе, що нам потрібно, аби побудувати її. От дивіться, спочатку ми беремо датасет із великої кількості якихось записаних сирих аудіо. Ми беремо звідти один приклад і додаємо на нього аугментацію. Тобто випадковим чином його змінюємо, аби модель отримала побільше різноманіття і також могла працювати не тільки на аудіо студійної якості. Далі ми беремо ефекти, з якими наша модель буде вчитись працювати, генеруємо для них випадкові значення параметрів і накладаємо ці ефекти на це аудіо. Таким чином ми отримуємо оригінальне аудіо і референсне аудіо, які оброблені по-різному. Але навіщо ми це робимо? Тут цікавий момент в тому, що зібрати достатньо великий датасет, в якому будуть сирі аудіо і оброблені аудіо для різних ефектів, дуже складно. Але не складно зібрати або знайти датасет із просто чистими аудіо. І оцей процес, який я тільки що описав, дозволяє нам автоматично згенерувати правильний датасет, де одне аудіо оброблене одним чином, а інше іншим. Далі ми розрізаємо ці аудіо на дві частини, наприклад, по центру. Навіщо це робиться? Ідея в тому, щоб модель не звикала до однакового контенту. У реальному використанні ми будемо переносити обробку з одного аудіо на інше, а це означає, що слова, голоси і сам контент майже ніколи не співпадатимуть. Тому ми спеціально створюємо таку ситуацію. Беремо одну частину сирого аудіо і намагаємось підігнати її по звучанню до іншої частини референсного аудіо. Через це модель не може вчепитися за те, що саме там говориться. І у результаті вона починає фокусуватись не на контенті, а саме на обробці звуку. І тепер ми можемо нарешті передавати ці підготовлені аудіо в нашу модель. Тут одразу на вході нас зустрічає блок з підписом S T F T. Це просто означає перетворення з аудіо, яким ми його чуємо, на спектрограму. Що це таке і навіщо, я розповідав детальніше у цьому відео. Але коротко, нейронним моделям набагато простіше аналізувати аудіо саме по спектрограмі, тож ми йдемо їм назустріч. І мама мія, ми підходимо до енкодера. Що таке взагалі енкодер? Така модель зустрічається в купі нейронних мереж, від трансформерів до автоенкодерів, і вона завжди виконує одну і ту саму роботу. Якимось чином стискає вхідні дані в менше представлення, аби з ними було легше працювати. Ембединги. По суті, це якби думка моделі, що знаходиться в тому аудіо. Ми не можемо точно сказати, що вона думає, для нас це просто числа. Але якщо переносити це на наш мотив, то натренована модель в ембедингах збереже інформацію про те, наприклад, чи була в аудіо застосована реверберація, більше високих частот чи низьких, І подібні моменти. А, і да, на всяк випадок скажу, що енкодер конкретно тут будується на основі T C N блоків. Інформацію про те, що це таке, можете знайти в описі. І тепер, коли ми отримали ці ембединги, ми схрещуємо їх в одне ціле і передаємо тому самому контролеру, звичайній лінійній моделі, яка вже передбачає, якими повинні бути параметри для ефектів. На кожен ефект є окремий контролер. І тепер, коли ми отримали параметри, ми застосовуємо до вхідного сирого аудіо ефекти з цими параметрами і порівнюємо їх. Робимо це за допомогою функції Multi-Resolution S T F T Loss. Не питайте, що це, сам не в курсі, але це саме те, що нам потрібно, бо ця функція втрат використовується майже завжди, коли діло доходить до порівняння двох аудіо. Тож да. І нарешті ми можемо оновити параметри, таким чином навчивши модель. І на цьому все. Отака от одночасно комплексна, але супер цікава модель. Що ж, пора приступати до практики. Я швиденько написав її на PyTorch, взяв для тренування датасет LibriSpeech і протестував модель на маленькій версії датасету на Kaggle, бо там є безкоштовні тридцять годин G P U. Побачив, що ніяких помилок, здається, немає, тож почав тренувати її на більшому датасеті. І зрозумів, що на одну епоху уходить більше п'яти годин часу. Ох, це проблема. Прийдеться орендувати нормальні відеокарти для тренування нашого монстра. Але господи, в мене ж нема стільки грошей. Чуєш, HackWhiz? Я от недавно прочитав, що Google Cloud дає безкоштовні триста доларів при реєстрації, і їх можна використати на їхніх G P U машинах. Це в масштабах великих моделей майже нічого, але мені здається, тобі дуже допоможе. Ух йо, що правда? Ну давай. Заходимо на Google Cloud. Окей, реально в мене є триста доларів. І так, посидівши і трохи розібравшись із Google Cloud, я, по-перше, був здивований, наскільки ж це величезна система. Просто тут стільки всього є. Нарешті я зміг знайти потрібну машину, вибрав потрібну мені відеокарту і... Що? Мене послали? Чому? Е... А, всі машини зайняті, кажете, да? Окей, спробуємо в іншому регіоні. Ага, тут теж все зайнято. М-м, а десь взагалі є не зайняті машини? Ага, є в Південній Америці вільна така сама відеокарта, яка є безкоштовна на Kaggle. Ага, угу. Ну, значить, до побачення, Google Cloud, дякую велике за допомогу. Да, я витратив купу зусиль на те, аби розібратись в цій ху... І воно сказало, що вільних машин для мене немає. Боже, як я люблю це. Окей, значить, прийдеться розкашелитись і знайти інший сервіс. Пошукавши і порівнявши різні, я вибрав RunPod. Тут прикольний інтерфейс, нормальні відеокарти по більш-менш нормальній ціні і, коротше, нормальний сервіс. Мені ще й п'ять доларів дали на початку просто так, і це, звісно, нічого, але хоча б щось. Для тренування я обрав відеокарту А сорок. Ви, до речі, якщо теж захочете потренувати щось своє і вам знадобиться відеокарта, то переходьте по посиланню в описі. Самі п'ять доларів отримаєте і мені чуть поможете. Окей. І тепер, коли все встановлено на нормальну машину, можна почати тренування моделі.
Я потренував модель деякий час, результати мені більш-менш сподобались, але найголовніше було, що скажуть на це звукорежисери з команди Wyverno, бо з самого початку я почав робити проєкт для них.
О, це класно чутно. О, а це прям годно.
Oh yes! Звукорежисери явно дали зрозуміти, що їм сподобалась робота моєї моделі, тож можна сказати, що проєкт був виконаний успішно. Ти б хоч показав, що модель зробила, а то не знаю, як всі, а я не зрозумів, що їм сподобалось. Я б тебе послав, звісно, але ти правий. І так, пропоную вам послухати вхідне сире аудіо, на якому проводився один з тестів.
Ну, втрачати нам нічого. Уперед, він весь твій.
А тепер давайте послухаємо аудіореференс.
What do we have to lose? Go ahead. Suspect's all yours.
В референсі чутно, що низькі частоти звучать виразніше, а саме аудіо є набагато голоснішим. Це те, чого не вистачає вхідному аудіо, тож давайте прогонимо його через модель і послухаємо результат.
Ну, втрачати нам нічого. Уперед, він весь твій.
Як ми бачимо, модель дуже добре виконала роботу, і це дуже круто. На цьому можна було б і закинути цей проєкт, але під час роботи я вже побудував багато планів з приводу того, як я можу його розвивати. Тож я домовився із командою Wyverno, що я зможу розвивати цей проєкт далі як захочу, але назву його в честь їхньої студії, оскільки з самого початку концепція ідеї була подана саме їми. Тож, маючи це, я вирішив побудувати новий сервіс для свого сайту, який назву Wyverno Lab. Що буде у цьому сервісі? Модель, яка працює з еквалізацією і компресором, це, звісно, круто, але для величезної кількості різних ситуацій цього замало. Тож я захотів натренувати модель на більшій кількості ефектів. Я вирішив піти по шляху автора цієї наукової роботи, запихнув в модель ще більше ефектів і поставив на тренування. Сподіваюсь, вона навчиться. В мене немає записів тренування, тож вам прийдеться вірити мені на слово. Модель, яку я напічкав купою ефектів, не могла нормально впоратись із завданням. Надто багато було різних речей, які конфліктують між собою. Зокрема, еквалізація і компресор впливають на конкретний момент в часі, коли реверберація, наприклад, залишає після себе слід, який може збивати модель. Тож вона просто не могла навчитись підбирати правильні параметри, або їй потрібно було на це надто багато часу. А ще, як тільки я додав ці ефекти, тренування моделі стало неймовірно дорогим, тож треба було щось робити. І тоді я придумав таке. Якщо одна модель не може впоратись з управлінням усіма ефектами, тоді ми можемо зробити каскад моделей, кожна з яких управляє своїм ефектом.
Тобто подається сире аудіо, спочатку накладається еквалізація і компресія, потім якісь ще ефекти і в кінці реверберація, наприклад. Таким чином, тренування кожної моделі стане сильно дешевшим, а кожна з них зможе краще зосередитись на конкретному завданні. І для початку я вирішив натренувати дві основні моделі: C Q net, тобто уже сто разів згадана еквалізація і компресія, і ReverbNet, реверберація. І так як моделі стали трохи легшими, плюс я проводив деякі оптимізації, я вирішив поставити тренування за безкоштовно на Kaggle, аби зекономити. І так, от я поставив тренування C Q net. Е, от уже одна епоха пройшла, і насправді loss падає набагато швидше, він набагато стабільніший. Також паралельно з цим я поставив на іншому Kaggle аккаунті. <laughs> Е, я поставив ReverbNet, і ми бачимо, який тут loss. Тому loss, коли було три цих параметра, був завжди дуже великий, тому що reverb дуже тяжко стабілізувати. Але наразі цей loss стабільно потихеньку падає, бо починався з п'ятдесяти восьми десь, зараз уже п'ятдесят. І ми бачимо, до речі, цікавий факт, що тут приблизно, ну там від години сорока до години коливається час очікування. А тут, ви бачите, до години завжди. Тобто reverb ще й тренувати довше. Тому що там дуже-дуже багато різних параметрів, е, які потрібно дуже-дуже обережно налаштовувати. Коротше, reverb прям тяжкий-тяжкий ефект. Сподіваюсь, що получиться. Ну, повинно получитися. Коротше, в мене зірвалось навчання, тому що Kaggle вирішив сказати мені, що я давно не заходив у вкладку, і тому не треба, якби мої, ну, п'ять годин зберігати тренування, треба їх викинути нахуй. Я просто, як же я тільки що психував, ви би знали. Да, тому я вирішив, що я, що мені мої нерви дорожчі, тому я знову заплачу за G P U, щоб пошвидше і точно нічого не зникне, потренувати, тому що в цілому там нічого не зникає, все нормально. Там я тренував тридцять годин підряд, там все нормально. Тому в мене зараз я заплатив, в мене по факту є приблизно сто годин на тренування, цього повинно вистачити і на основну модель, і раптом що на reverb, і можливо навіть ще залишиться, тому зараз постараюсь все зробити. Да, з тих пір я зрозумів, що все безкоштовне до добра не доведе. Але в будь-якому разі, якщо сприймати це як тест, то він пройшов доволі успішно. Знаючи, що все працює, я поставив повноцінно тренуватись п'ять моделей одночасно. Також я подумав, що обробка голосу це, звісно, круто, але для музикантів не менш цінною буде можливість копіювати обробку музичних інструментів. По суті, я можу використати ту саму архітектуру моделей, просто натренувавши її на іншому датасеті. Адже голос і інструменти мають різну природу звучання, і модель повинна це враховувати. Тому я запланував окреме тренування тих самих моделей, але вже на музичному датасеті, щоб переносити обробку не лише для вокалу або озвучки, а й для гітар, синтів, ударних та інших інструментів. Але поки все тренується, я вирішив підготувати гарну оболонку для своїх моделей і написати сайт, який я потім додам у свою екосистему. Я пропущу момент, як я працював над цим сайтом, але не посоромлюсь показати результат.
Окей. Гарний сайт вийшов, як на мене. Окрім того, я вирішив зробити таку ієрархію моделей. На кожну версію буде дві моделі: базова версія і максимальна версія. Базова версія містить в собі лише основні для обробки ефекти, тож буде працювати швидше. Максимальна же версія, в свою чергу, буде містити максимум різних ефектів, що дозволить їй максимально близько переносити обробку. Також я на всяк випадок додав можливість вимкнути будь-які з ефектів. І тепер, коли все підготовлено, треба лише дочекатись, поки моделі дотренуються, і можна буде провести бета-тестування. Що ж, пройшло пару днів активного тренування всіх моделей, і нарешті я зміг зібрати це все в один повноцінний сервіс. Я опублікував його на сайті і розповів про проєкт в своєму телеграм-каналі, аби люди могли потестувати його. І, на жаль, багато з тестів показали наближені, але недостатньо хороші результати. Я помітив, що модель не дуже добре справлялася з аудіо, які були записані в домашніх умовах. І проблема була в тому, що я забув додати аугментацію, коли писав модель, не дивлячись на те, що я знав, що вона там повинна бути. І оскільки я сам тестив все це тільки на студійних записах, от проблема така і з'явилась. Інша проблема була у референсних аудіо, які були оброблені ефектами з наднормальними параметрами. Наприклад, телефонний звук можна зробити, якщо в еквалізації в ноль порізати всі низькі і високі частоти і сильно витягнути середні. Через те, що під час навчання я не генерував такі ненормальні показники ефектів, моя модель рухалась в правильному напрямку, але не дотягала. Тож я вирішив ще трохи попрацювати. І так, перше, що я вирішив зробити, це покращити саму модель. Зараз вона дуже проста і тому, можливо, недостатньо добре аналізує аудіо. Тому я вирішив додати у модель механізм уваги, який зараз використовується майже всюди. Він дозволяє краще усереднювати інформацію і помічати деталі. І в моїй моделі воно використовується у вигляді Attention Statistic Pooling. Я не хочу пояснювати, що воно конкретно робить, бо ми тут всі просто здохнемо від кількості інформації, тому залишимо це так. Далі я зробив дрібні покращення, наприклад, додав Residual Connection в енкодер, щоб градієнти краще проходили, також додав регуляризацію в контролери і змінив активаційні функції. Все це повинно помогти моделі краще узагальнювати інформацію. Я сподіваюсь. І найголовніше, тепер під час навчання я штучно псую аудіо, додаю шуми, перевантажую його і так далі, аби модель могла працювати з максимально різними записами. Тепер, коли все готово, можна тренувати моделі.
Що ж, моделі для обробки голосу готові. На папері вони справляються краще, але давайте використаємо їх в якихось реальних тестах. Я думав, як це краще зробити, і вирішив, що найкращий варіант – це спробувати скопіювати обробку вокалу з різних пісень. Тобто я спочатку запишу свій необроблений вокал, потім за допомогою моїх моделей скопіюю обробку з оригіналу і підставлю під мінусовку. Таким чином, якщо вокал добре впишеться в пісню, значить моделі справляються якісно. Поїхали!
Вікно, холодне повітря,
Щодня відчуваю втрату мого
світла, мотори, звуки автівок.
замивають співи платівок.
Нудно, нудно на місцях, мені так
Стало душно, душно у містах, обличчя
під копірку, багатоповерхівка штампує
ранком, і ти звеш мене гуля. Як нас розкидало,
Алло, алло,
ти вже спиш.
а в мене світанок, як так
Отакі от результати. Як на мене, вхідна аудіодоріжка, оброблена нейронкою, дуже схожа на оригінальне аудіо. Важливо тільки розуміти, що аудіо не може бути на сто відсотків схожим апріорі, оскільки голоси різні. В мене є ще деякі приклади роботи моделей, які я не можу показати тут, бо авторські права, тому залишу їх в своєму телеграм-каналі. І на цьому моменті я готовий сказати, що перша версія проєкту офіційно завершена. Мені ще потрібно натренувати моделі для обробки інструментів, але цим я займусь уже окремо, оскільки там немає нічого нового. Ви можете уже сьогодні скористатись цим сервісом по цьому посиланню. Про його оновлення я буду писати також в телеграм-каналі і у блозі на сайті. До речі, про оновлення. Давайте поговоримо про те, як я планую розвивати Wyverno Lab далі. Перше і найбільш основне – розширення списку доступних ефектів для обробки. Ті, що вже є, можуть виконувати максимально різноманітну роботу, це правда. Але є ще багато різних ефектів, які могли б покращити якість обробки, тож я буду розширювати цей список в майбутньому. Окрім того, для більш просунутих користувачів я планую додати можливість підкрутити параметри ефектів вручну. Якщо ви розумієте, що десь модель зробила недостатньо добре, ви можете трохи підправити її і завантажити результат. Ще плануються дрібні оновлення самого інтерфейсу сервісу і багато інших дрібних моментів, про які тут немає сенсу говорити. Також, коли сервіс достатньо виросте, я планую надати розробникам можливість інтегрувати мої моделі у свої додатки, подібно до OpenAI A P I. Тобто до моделі можна буде звертатись напряму з коду і отримувати результат у відповідь. Ну і звісно, покращувати моделі і тренувати їх на більшій кількості даних, аби вони виконували свою роботу ще краще. Ну а на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобався цей проєкт і це відео. Велике дякую спонсорам Носатік один два три вісім і Террі Анрік за підтримку. Ваша підтримка для мене реально дуже багато значить. Ну і всім дякую за перегляд. Всім до побачення!